Так, привіт, громадо, ми з України. Так, приїхав на свою площадку, де тут техніка стоїть. Бачите, скільки м'яса ходить. Так, ну що, про що буде сьогодні розмова? А розмова буде сьогодні про сівалки. Про нашу сівалку оцю, про цю сівалку. Вже ми, як кажуть, оприділилися. Ці сівалки ми, за допомогою яких ми розпочали свій ноутил. Ця, ця сівалка зернова, коротше, три і шість СЗшка типа. Ну, вона повністю модернізована, повністю, ну, хто відео бачив, повністю перероблена. Там тільки, тільки, тільки одна назва СЗ три і шість. Так, і У П С Мінімагія. Тоже ці. Тут, виходить, в нас перероблено під анкерний сошник. Анкерний сошник. Ось о. Анкерний. Бачите. Може сіять по мінітілу, по ноутілу. Так, ну почнемо з якоїсь одної. Так, сівалка. Коротше, ми нею сіяли ріпак, потім сіяли по мінітілу, по мінімальному. І та все, і соняшник, і кукурудзу. Тут у неї було дуже багато модернізацій. Стоять банки. Покажу, банки є на цьому брусу, тобто як КРН, культиватор. Банки, лапи, можна вносити добриво. Добриво можна вносити азотне, і в рядок ми вносили фосфорне. Ну, типа, получається, чотири банки, як у П С, тут стоять лапи. Тобто оці лапи, ось задок. Ну, звісно, воно, ну, в задні шланги погнили, ну це воно вже вона, той рік ми тільки ріпак посіяли і все. Так вона вже два роки в нас стоїть. То ми її зберігали для ріпака, цю сівалку, ну, вже як цей рік посіяли е, атрії, купили диски, все на, переспособилися на атрію. В принципі, сходи отримали. І це і теж, в принципі, непогані сходи були. Всі можете відео переглянути. Ну, як непогані. <laughs> Чудово, анкер. Ну, просто вже ми точно нею сіяти не будемо. І ви ж поняли, я це все можу продати. Тут ця сівалка дуже універсальна, тут, тут і насос стоїть.
Насос, бак можна під жидке добриво. Тут стоїть бак, єврокуб, кріплення, все. Ну, хто зацікавиться, тому розкажемо і пояснимо, як воно все відбувається. Насос стояв від кардана, перероблено тут є ці всі кардани. Шліцева тут, шліцева тут. Вращається насос і носа зразу. Жидкі добрива можна вносити, або ж ми, ми бризкали ґрунтовий гербіцид, економили і, тобто ззаді в нас форсунка за рядком отак стоялося, бачите, за рядком вносили ґрунтовий гербіцид в полосочку. Ну це коли ще ми на класіки були, щоб економити гербіцид, саму полосочку ми сантиметрів тридцять пробризкували, ну, в рядку. І потім рядок, получався, не заростав. Тут воно все змащене, в принципі, ну, тако зберігається. Зараз стоять тут, по-моєму, що тут за диски? А, сіяли гірчицю, воно там диски на гірчицю, гірчиця ще досі. Капець. Так, гірчиця ще досі лежить. Ну, та то таке, там нічого страшного немає. Так. Зберігається, бачите, в підвішеному стані. Так, що тут у нас? Рамка, рамка, розгортач, турбодиск, лапа. І тут ще дві лапи були, як на класіки, ми працювали, ставили сюди на ці ж квадрати, як ка ер ен, і вносили в долото при посіві карбамід. Ну, сюди фосфорне йшло. Ну, там хто, хто, хто що, що захоче, той буде вносити. Ну, тобто можна два вида добрив вносити. Тут чіпляється ряд банок, у мене є, якщо кому треба. Ну, вісім банок, як на ка ер ен. Приставка така, ось тут болти, воно врізбив у рамі. Воно прикручується і тут ставиться. Ось тут, бачите, є заглушки, де ставляться різьби, ну, варені різьби і доповнительне оборудовання. Сюди єврокуб ставиться, ці ж банки. Або єврокуб, або банки ставляться. Ну, тобто або жидке добриво, або сухе. Так, така сівалка, скільки мене її вже оціли. Так ось, бачите, розгортачі, розгортачі, турбодиски. В принципі, все в комплекті є. Десь щось там може. А так воно ось все, все так ось працює, розгортає. Кому, кому як що треба. Так, ну це по цій сівалці. Так, що тут? Коробки перемикач на одні добрива, на другі добрива. Дві коробки стоїть, ремсинтезовські такі, велосипедного типу. Тут і з цієї сторони. Це ця коробка на, да, ця коробка на брус, що від ка ер ен. Ну, тобто вона полу, щоб ви зрозуміли, вона полуприцепна.
Прицепне тут, шланги, ось ось тут замотано, маркера. Де воно все тут зберігається? Ось. Тут, звісно, ось о, шланги. На маркера, на подъём опускання сівалки. Привод. Привод. Це вона. Взагалі сівалка була изначально червоної зірки. Ну, У П С-ка червоної зірки. Так, тут бачите, такий подъём циліндри, в принципі, проход капітальний, про, ну, просвіт. Десь сантиметрів до тридцяти п'яти до сорока просвіт, якщо трактор піднімає, це наш New Holland, задирає дишло і піднімається сівалка. Так що це така сівалка. Так, і ще одна сівалка, це, коротше, вона, ну, зараз розповім як. Спереді батарея, батарея турбодисків. Тут ми, у нас міждуряддя зараз встановлено на десять тридцять. То ми, тому ми зняли тут турбодиски, зняли. Ось ці турбодиски, один ряд працює, виходить, через десять, десять. Кому треба, можна доставити усю батарею. Тут ось вони стоять, вали осталися, ступиці осталися. Ну, тобто батарея таких турбодисків, які можна сіяти прямо по соняшнику. Установлений такий ось дишло теж, ну, дишло тут усилене. Ну, короче, ми нею сіяли п'ять років цією сівалкою. В принципі, із сорока центнер пшениці дійшли до, до шістдесяти. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят легко почали получати. Ну, вже в зависимості від скільки ми дамо добрив. Получається, косимо соняшник і зразу заїжджаємо трактором сіємо. Стоїть такий щит. Ось бачите, він щит спереді, який все закриває. І зразу по палках можна сіяти. Батарея турбодисків, які перерізають, ну, то есть змільчають, роблять ложе для, для сошника. Напроти кожного сошника стоїть сошники СЗшки. Ну, то я тут трохи модернізовані, бо отут воно горнуло трохи, ми зрізали ці чистики, бо вони сильно низько були. Ну, коротше, турбодиски, чи ці, як їх, сошники, типа СЗшовські. Ну, тут перероблено все жорстко, по дві пружини, ось бачите, стоїть. На кожен сошник по дві пружини, такі наварено щоки, щоб вони держало, щоб сошники не, не болталися, як ні туди, ні сюди. Тобто тут ряд пружин, по дві пружини із СЗшки.
Колеса прикатуючі, регулюються. Регулювання ми тут на жорстко зробили, щоб воно не болталося, виставив жорстко. Тобто виставляється як регулювання на асфальті десь рівному. Ставиться сівалка, кидається. І потім якась досточка два-три сантиметри, ну якийсь стандарт. І під кожне коліщатко ти виставляєш. Щоб все чітко було. Щоб... Ну, у нас зараз стоїть на три сантиметри, ми, в принципі, раз поставили, більше, більше не переставляли. три сантиметри сіємо пшеницю і сою, в принципі, нормально. Вона сіла у нас пшеницю і сою. Так, ну тут спереді ж пружини і ззаді отако пружини. Бачите, пружини. В принципі, ж по... Що тут у нього? Ззаді, ззаді колеса, подйом так устроєний. Подйом на два циліндра, в принципі. Ну, і з гружоною їздили, і з цією, і гружоною сівалкою на поле. Колеса привод, з цієї сторони привод, ось таке коліща. Привод зернова. Ну все, крутимо, бачите, легко крутиться все. Ось вже сипеться. Чуєте? Зерно вже сипеться. Воно, даже, даже соя там залишилася, воно сипеться. Так. Бункер, це з двох СЗшок зроблений бункер, двойний. Десь кілограм сімсот пшениці влазить і п'ятсот добрива. Ну, получається, рознесено на два ряда. Тут такий трап хороший. Дебелий, не то що хороший, а дебелий. З дебелої такої, щоб болото не насипалося. Профільної чи просічної труби. Так, що у нас тут? Брезент якісний, вже скільки років. Вже, мабуть, це чи п'ять чи сім років вже ця сівалка у нас. Тут, бачите, привода в центрі. Все змащено, все чудово. Готове до, до цього. Ну, звісно, сою оставили. Це Коля, да? Коль? Сою не почистив. Ну, соя поїде, поїде. Хто купить, поїде із сівалкою. Вона тут, в принципі, сухенько, чисто. Нічого тут страшного нема, що вона там залишилася. Брезент чітко накриває. Чітко накриває, тут ув'язується і все. Сівалка зберігається. Так, ну що ще по сівалки? Труби зразу стоять отакі шланги. В принципі, все чудово працює на зажимчиках. Я ж кажу, міждуряддя ми тут повикидали половину. Було взагалі, сівалка була зроблена на десяте міждуряддя. Ну, побачили, що то густо. десять тридцять взагалі ідеально працює. Так, що тут? Коробки ремсинтезу, швидкостя перемикати. Бачите, то є змащено все. Ну, весною сіяли сою. Ну, так.
Одна на коробка, одна на добриво, одна на зерно. Так, ну що тут? Тут були регулювання колтерів, ну воно раз отрегулювалося. Бачите, кожен ряд регулювався, підйом, опускання. Ну, батарея, то есть, регулювалася повністю, передня і задня. Ми його раз відрегулювали і більше ніхто його не регулював. Воно як? Як один раз регулюється, а потім сіє, на що його регулювати. Так, ну що? То такі дві сівалки продаються. Кому може потрібно. Бо зараз бачу, ну, що прямі посіви економічно вигодні, та я сам не то, що бачу, я, я знаю, що вони економічно вигодні, то люди, може, кому треба. Така сівалка. Працюємо, бо ми вже оприділилися. А що продаємо? Просто мала вона нам. Ми нею п'ятнадцять гектар більше ми не можемо посіяти. Ну, це треба дуже постаратися, щоб двадцять гектар посіяти. Ну, кому небагато землі, то воно, в принципі, вигодно. Ну, зразу, що воно хорошо, що я ж кажу, це прямий посів. Косиш соняшник, нічого абсолютно не треба робити, заїжджаєш і сієш. А так ми оприділилися з ремсинтезом шестиметрову, бо ми просто не встигаємо. Нам швидко треба посіяти багато пшениці. Після соняшника практично всього ми сіємо пшеницю. Так що, чому продаємо? Так. Та й місця нема де зберігати, да, Коль? Вже понаставляли всього, що нема де зберігати. І місце треба, і, і вона не потрібна. Так що звертайтеся, телефон внизу в описанні чи в цьому в першому коментарю буде. Ця сівалка зернова і як вона? Ну, соняшник, кукурузу сіять та сівалка, теж продає. Так, ну що, поїхали ми далі. До побачення.